Mitsubishi Outlander X L – це авто дві тисячі восьмого року з двигуном два і чотири бензин, в який вже встановлено Г Б О і він вписаний в техпаспорт. Попереду авто у нас виглядає таким чином, є противотуманки, повний комплект, е, фар взагалі є. Е, зимова гума вже тут є так само. Авто, е, повністю офіційне, є вся історія обслуговування, є безключовий доступ на передніх дверях, є всі склопідіймачі, шкіряні сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, коробка автомат, е, кондиціонер, пічка по техніці, все тут чудово працює. Також, е, мультикермо з підрульовими лепестками, автосвітло, люк, музика Rockford, все, що потрібно, тобто топова комплектація в цій автівці. Позаду величезний задній ряд, все ж таки це Outlander X L. Шкіряні сидіння в гарному стані. Авто, е, має два власники, другий власник купив авто дві тисячі, на пробігу сорок тисяч кілометрів і за тринадцять років наїздив на ньому двісті сорок. Позаду таким чином виглядає автобагажник, дуже просторе місце. Також можна взяти, опустити, бам, і у вас величезний багажник. Е, є також вся історія обслуговування автівці, повністю Т О, П О так само, все, що мінялося, всі виписки є. От з дві тисячі тринадцятого року, якщо не помиляюся, як власник взяв автівку, повна вся документація по ній. Тому, кого цікавить класний в технічному стані та зовнішньому варіант авто і шукає для себе кросовер в такому бюджеті, питайте у нас всі питання за телефоном і підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, не пропускайте нові такі позашляховики.